Діячам це побудова України, яку вони хочуть бачити, побудова її разом з спільною командою. І саме тому я вважаю, що ключовим є втілення в життя і готовність до втілення в життя тих програм, які всі кандидати так прекрасно представляли суспільству. І якщо для тих кандидатів реальні ці програми чогось варті, реально вони хочуть бачити Україну іншою, то для таких людей не треба додаткових умов, ніж можливість таку країну реально побудувати для наших громадян. І саме тому мені здається, що нарешті переговори в країні мусять іти не навколо того, як черговий раз поділити посади, а навколо того, хто, як і з якою віддачею буде будувати Україну, яку всі обіцяли людям побудувати в усіх своїх програмах, передвиборчих слоганах, в усіх своїх виступах. Я готова бути партнером в побудові саме такої країни. І я готова всім кандидатам від демократичних сил спокійно пробачити всі різкі висловлювання, всі протистояння, всю іноді важку конкуренцію, як то утяжеленою не дуже добрими і правдивими речами. Але я готова цю сторінку закрити і відкрити нову сторінку світлої, ефективної співпраці на благо держави.
Если Титиков просит пост премьер-министра, что вы скажете?
Шановні друзі, я вірю, що всі кандидати хочуть служити Україні, а не ділити посади.
Наступне запитання. Прошу назвати видання.
Інформаційне агентство ІНК, Супруненко Аліна. Скажіть, будь ласка, при президенті Юлії Володимирівні Тимошенко, які будуть головні кадрові призначення? Це секретар РНБО, голова секретаріату, прем'єр-міністр. Назвіть, будь ласка, якщо можливо, прізвище.
Шановні друзі, я думаю, що у нас ще досить відповідальний шлях між першим і другим туром. І я переконана, що ми сьогодні мусимо думати про те, як зробити так, щоб люди повернулися до своєї віри, повернулися до свого натхнення і поборолися за власну країну. Я вважаю, що зарано ще думати про будь-які пости, а тим паче їх ділити. Треба зараз цю хвилину дбати про Україну.
Прошу наступне запитання.
Юлия Владимировна, скажите, пожалуйста, как вы отвечаете тех, которые обвиняют вас, что вы склонены к авторитаризму? Спасибо.
Назвіть ваше видання, будь ласка.
Шановні друзі, я думаю, що кращою відповіддю на це є якраз, наприклад, закон про опозицію парламентську, яку ми, наша команда, я особисто, пропонуємо прийняти в найближчі дні роботи парламенту. Це значить, що сильна парламентська опозиція, вона і є одним з обмежувальних факторів, які можуть поставити під відповідальність кожного чиновника, коли він знаходиться при владі. Крім того, ми запропонували і передаємо до парламенту сильний закон про перебудову системи правосуддя, де суди будуть незалежними, судді будуть відповідальними і вони будуть нести відповідальність за завідомо неправосудні рішення і недотримання і незахист прав людей. Я думаю, що це є найкращі відповіді на питання. І думаю, що ми в новій Україні, яка зможе відкрити нову сторінку, яка може починати проходити новий шлях, запропонуємо крок за кроком в консолідованому парламенті саме ті законопроекти, які раз і назавжди знімають абсолютність влади, а значить аморальність влади.
Газета «Коммерсант», Свириденко Александр. Юлия Владимировна, скажите, пожалуйста, в свете последних сегодняшних решений Киевского апелляционного административного суда, как, по-вашему, насколько честно сегодня прошли выборы?
Ну, можу вам сказати, що безумовно ми витримали за цей день і за попередніх декілька тижнів справжню війну проти фальшування виборів. Ми витримали цю війну, і я сподіваюся, що ми все ж таки перший тур завершимо так, що фальшування масштабного не допустити. Але сам факт, що в Центральній виборчій комісії створена більшість, повністю контрольована Януковичем, які всупереч рішенням суду приймають рішення, які прийняли рішення про голосування на дому без будь-яких пояснень, які прийняли рішення про голосування в день виборів людей, які немає в електронному реєстрі, все це говорить про чітку різницю між нашою командою і командою Януковича. Якщо ми боролися за прозорість, за відсутність будь-яких приводів для фальшування, ми боролися за те, щоб кожна людина мала можливість доступитися до голосування і робила це чесно. З іншої сторони, боролися за ті технології, які давали шанс вибори фальсифікувати. І в цьому ключова різниця, в тому числі між Януковичем і мною. Тому що ми, маючи ці можливості сьогодні, забезпечуємо чесні вибори, а вони, створюючи корумповані можливості, забезпечують фальсифікації. От в чому наша боротьба.
Юлія Володимирівна, газета «Діло», Ольга Василевська. Скажіть, будь ласка, я поінформую, в штабі Віктора Януковича зараз дві актуальні теми – це Луценко і грузини. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чим Янукович і його команда налякали грузини і коли ви останній раз розмовляли з президентом Грузії? Дякую.
Ну, в першу чергу, я можу вам сказати, що в кожній нормальній демократичній країні не розділяють міжнародних спостерігачів по тому, які країни вони представляють. Міжнародні спостерігачі за законом мають право заявити про те, що вони будуть спостерігати за виборами, і Центральна виборча комісія зобов'язана, незалежно від того, з якої країни приїхали спостерігачі, надати право спостерігати. В цьому і є відкритість виборів. І тому немає значення, з яких країн. Важливо, що більшість ЦВК, яка підконтрольна Януковичу, просто намагається закрити вибори, намагається не допустити спостерігачів, які мають досвід, які точно знають, як в попередні роки відбувалися фальсифікації, і не допустити для того, щоб створити собі простір для фальсифікації. І саме тому я категорично не підтримую і ніколи не підтримаю недопущення міжнародних спостерігачів до спостереження за виборами в Україні. На жаль, команда Януковича сьогодні демонструє закритість, обмеженість, недопущення міжнародних спостерігачів, і це дуже прикро. Шановні друзі, я ще раз наполягаю на тому, що всі спостерігачі мусять бути зареєстровані.
УНІАН.
Информагентство. Скажите, пожалуйста, дело в том, что господин Тигипко, он на сегодняшний день достаточно интересен не только для вас, но и для господина Януковича. Не боитесь ли вы, что
Я вибачте.
я говорю, что господин Тигипко на сегодняшний день достаточно интересен не только вам, но и господину Януковичу. Не боитесь ли вы, что события могут развиться несколько иным образом, чем вы планируете на сегодняшний день? И как бы он может, ну, грубо говоря, поддержать Януковича. Это раз. И не боитесь ли вы, в этот раз была очень маленькая явка на выборах, не боитесь ли вы, что во втором туре эта явка может еще более снизиться, и тогда эффект от победы будет гораздо ниже?
В першу чергу, коли буде остаточно підведена явка на 20-ту годину, я переконана, що явка буде не набагато нижчою, ніж на всіх попередніх виборах. Тому що явка, яку ви зараз бачите по телебаченню, вона надана на 18-ту годину. І тому я переконана, що явка буде нормальною і достойною. Це є перше. Друге, я абсолютно переконана в тому, що Тігіпко може сподобатися Януковичу. І Янукович захоче поборотися за те, щоб він його підтримав в другому турі. Але я точно знаю, що люди, які голосували за Тігіпка, от їм так точно не сподобається Янукович. Тому що вони хотіли бачити іншу країну, без криміналітету, без панування окремих родин, які мають країну як акціонерне товариство закритого типу для себе.
Я думаю, що люди, які голосували за Тігіпка, ніколи в житті не зможуть допустити, щоб Янукович став президентом країни. І тому симпатії Януковича до Тігіпка тут не мають ніякого значення. Значення мають симпатії людей, а люди, які голосували за Тігіпка, мають достатньо високий інтелектуальний рівень по опитуванням, які ми маємо. Це достатньо молоді люди. І тому голосування за Януковича – це все одне, що, власне кажучи, обрати печерне століття, зміст який тоді був голосувати за Сергія Тігіпка.
П'ятий канал.